Коли сонце піднімається у свій зеніт і нещадно палить, а люди ховаються у затінок і не жужу, саме тоді бджоли працюють на вилітах, адже у полудень більшість квітів найкраще віддають свій нектар. Робочий день цих комах триває не менше 12 годин. Чим солодший нектар, тим далі за ним вони готові летіти. За тим самим принципом ми прилетіли до Тернівки, що у Новоград-Волинському районі. У Тернівці живе людина, яка не просто має пасіку, а співіснує з бджолами. Спитайте, хто у селі не знає колишнього сільського голову, а тепер завзятого пасічника Василя Тимошчука? Він вдома саме, бо я там сусідки був, то він вдома. Василь Федорович вдома. Зустрічає і запрошує на пасіку в садку батьківської хати. Запрошую вас у нашу країну Пчоландії, яка знаходиться в Житомирській області у Новорадвозькому районі в селі Тернівка. У країні, де президентом себе обрав Василь Федорович, 30 осель. А от мешканців тьма тьмуща. У кожному вулику більше ста тисяч. Населення запевняє пасічник порядне та працелюбне. Йоли нам дають мед, запилій садок, дають прополіс, маточне молочко і пільцю, яка дуже потрібна малим дітям і також взрослим. Все для здоров'я. Все для здоров'я. Бджоли це Божа тваринка така, що вона, Божа комаха, що вона постійно тудиться в туді. Тому що, якби такі люди все були так розуміли всю свою роботу, то ми пережагнули б давно і комунізм, і далі щось винайшли б. Щось невероятне. Бджоли це здоров'я. Коли я був маленький, мене б дуже покусали бджоли тоді. І я дуже боявся їх. Ну, згодом, коли я сам підростати, вони почали мені постійно снитися. Значить, у роду, хто там у нас був. Наснилися бджоли. Весь час сняться бджоли, бджоли, і значить, от тут, де зараз пасіка стоїть, саме в тому місці, що далі виходу не було, воно мені постійно сниться, аж поки я їх не завів. Ви знаєте, я вже тут стоячи, відчуваю якийсь особливий запах. Запах меду. Тому що вони зараз принесли значить, нектар з поля і в вуликах переробляють на мед. І ці іспарення, це з нектару. Ви знаєте, мені зітхто навіть заважає дихати. О, отак Це можуть, у нас буде хто хворий на, на астму, хто боліє, це дуже полезно зараз от, прийти і там побути десь у пасіці, щоб подихатися цим воздухом, яким виділяють ці пчоли. Лічення винене, як не йде, Побоюючись вдихнути бджолу, набираємо повні легені повітря, у якому розчинений концентрат всього, що квітне навкруги на відстані до п'яти кілометрів. Бджоли, тільки не дивуйтеся, виявляється, мають різні національні ознаки. Українські бджоли, кавказькі бджоли, дай багато видів бджіл. Які по різному носять мед. Значить, у грузинських довші хлопотки вони можуть брати нектар із клєвером. Наші українські не візьмуть, їх коротше копатки. І грузинські пчоли, якщо взяти, то вони кавказські, то вони миролюбиві. любили. У них і печатка меду зовсім інша, як наша біла печатка. А у вас є такі? Є. Тут... Ой, покажіть нам, які вони є. Які вони є. Вже починають кусати. Все. Які саме бджоли показилися, українські чи кавказькі не розібрати. Це під оком у вас жало. Ну то ви можна ніякої біди не буде. Не буде. Оп, є. спасібо. Бачу. Я внуком був що Така молода дійшна, мене вийняла з під <рес> Ось ще одне жало. Спасибо. То ви вже сьогодні не лікуєтеся? Я кожен день лікуюся. Це ж корисна надія. Так, да, це дуже добре. От, я вам скажу що так, що приходить зима, і пчоли мене не кусають, мені щось робиться. Мені треба обов'язково здивлятися весни, щоб мене хоч би одна впекла. А якщо вона стільки так мені не в переливки, я йду по вулику постукав, це мою. Вона вилазить. Я її раз прийшов, чи то сюди, чи сюди. Вже мені легше стало. Ми ще не встигли засумувати за бджолиними укусами, тому одягаємо захисну амуніцію. І повертаємося на пасіку. Зараз ми їх відкриємо і подивимося, що вони роблять всередині. О, це вони доїдають те, що ви їх підгодовують. Те, що було, було щось. Це. Да? Да. Що ну, це називається осушка угу. рамок. Тобто ви його ці рамки для того, щоб вони були чисті, а тоді заповнилися вже медом. Да, да, ставити, да. ясно. – Це вони їх віском зліплюють. Прополісом прополісом. Він проти мікрови вбиває мікроби зразу. Ференгіт, ларингіт, а ці такі болезні уходять, бояться. Воно трохи медом, але цим краще прополісом Ну, Самим прополісом це, я такого не пробував на практиці, а тільки з маслом. Ну кажуть, що він е, руйнує да, тканину, якщо його багато і довго. Ну, він, та... Ні, він, то він не вредний, Ви думаєте, це... що хоч вони заліпіють заліплюють прополісом, оце що, окром. Щоб нічого, навіть чужа пчела не лізла, мурахи не, не лазили, ще що небудь не лазили. У цей запах їх сам пропис вбиває насікомих. Відлякує, Від да? лякує, так? Ні, він вбиває. Світіння гречки, соняху, Іванчаю, вересу спонукали бджіл до активної роботи. Важливо, що під час головного взятку вистачало робочої сили та вільної тари, тобто стільників. Оце бачите, оце засів. Скоро вже небудь виходять на наружу. Вже вони бачите запечатаний. Угу, А це вже тут щось і виходить, дивіться, ось окрайня, так? Да? Ні, ось бачите, де ручки є, може і по вже, де де, де, де. Це ще вони сидять. Матка сіє бджоли, да? вона ходить по кругу. От тут засіяла, да? і на цю сторону перелазить. І отак вона весь час по кругу. За ніч може засіяти за, за сутки до двох-трьох тисяч. Та що, така плодюча? Да, така плодюча. Середня сім'я має десь 150 тисяч бджіл, 100 тисяч. Слаба десь 80-90. А сверх сім'я, така сильна сім'я 300 тисяч, 250-300. Це ну, такий вулик, буде 300 тисяч. Оце. на 27 рамок до 30 рамок. Незлічена кількість, так? Так. Да. От ми ну, я зараз поставимо, змею другу рамку. Як ви перевіряєте, скажімо, стан сім'ї? Ось ви відкрили вулика, дивитесь, да? рамку дивитесь. як ви визначаєте, в доброму стані сім'я? Це чи? дуже в доброму стані, дивіться сюди. Вони. От, бачите, там була оце вже менше розплоду, але ж рамка сама важка, От, візьміть, підніміть її, тут десь кілограми два меди є. Отак От, візьміть? Оце зверху, да? Да, оце... За за, зламує, за так? Мед, да. uh -huh. а оце, опять же, перга, бачите. Опять вони заливають медом вже на зиму. Вони uh -huh. там є, вже не заляли половину і ще половину заллють до низа. А що це не в бік так вже кладуть стрілянки? А їм вже нема ходи, що дівати. Розумієте, нема рамок, щоб це ложити десь цей віск. Віх віз молодих удихтів багато, а де дівати? От вони таке строїть. Добудову родь, до, а там треба, а нам пасічкам треба заглядати по часі. Що сюди прийшов спас, готуй рукавиці про запас. Це не лише про людей, все у природі, а тим паче розумниці бджоли готуються до зими. Вони не лише, як справжні господині, займаються консервацією, а й оцінюючи свої можливості, регулюють чисельність родини. Тут вже розплоду немає. Чи Тут... погано чи добре? Ну як сказати, вже вони, ви розумієте, що вони зараз вже будуть все готувати до зими. Угу. Тому що цей засів, що зараз вони сіє матка, він піде весь зиму, а зимою бджоли живуть до шести місяців. Угу. Літім вчора живуть місяць, ті що мед носять, вони зношуються крила, вони пропадають. А ті, що зимоють на готові їжі да, вони роботи ніяк не виконує, тільки живуть. Це бригади наступного року, да? Да. а ті, що спрацьовані, то вони, вони спрацьовуються всі, швидко, вони, да? вони крила зношуються і вони пропадають. Ой. Ну і візьміть, як хитро построєне значить, їхнє життя. Відмору влітку не знайдете вулику, вони дете-де-то де пропадають у полі. Ми, якщо вона чувствує, що вона вже буде вмирати, вона летить далеко, де вмирає далеко від вулика. Щоб не приносити своїм сестрам чи братам, чи як вона там. І... Зайву роботу. Вимо роботу. ще. От, бачите, оце ми маємо, типу, типу, вже я вам зараз покажу далі. Оце вже трутні. А як ви відрізняєте? Оце розплод пчелиний, бачите, який маленький. Uh -huh. Ви бачите, який розплод великий. А нашої міг так багато? Ну, сікін засіяла. Трутні теж треба, щоб були в пасіці. Це значить здорова сім'я. А якщо не трутні не бджіл, мені нічого то вже... А яка їх роль? Тим паче, Вони були... тільки трутні живуть для того, щоб порвати матку. А ще жерти даремний мед. Тільки з міркувань продовження роду бджолина сім'я й годує трутнів. Перед змілею всі, хто не пройшов конкурс на кращого легеня, просто виштовхують з вулика. Вибачте, ваших послуг не потребуємо. Тому вже влітку надмірну кількість трутівок пасічник просто зрізає. Далі розповідь про похитливу та благочестиву матку. Скільки для порвання матки треба 5-6 трутнів. А на що ж вона так багато кладе? Щоб вибір був чи як? Ну так. Да. Чим більш трутнів, тим більш вона спарується. Но матка парується далеко від вулика. Вона летить опегільне місце, де збираються всі трутні з різних пасік, якщо пасіки поблизу є. А, -а, -а. а як вона знаходиться? Вона знає де. Так само і трутні знають, де це. Десь летять на якийсь луг. До річки, і там не всі збираються. Туди прилітають матки з усіх пасік, які поблизу всі є. І туди прилітають трутні з усіх пасік. От там вона парується із різними трутнями, не тільки своєї пасіки, а з чужими. Ну кажуть, що ви девка вони міру, них, міру да? виживання, тому що якщо вона буде паруватися своїми, вона можуть бути болезні, ну все таке. І вона парується 5-6 трутнів. Вибирає собі. І біжі, вона парується з за останнім, зажимає сотен орган от, от, Через і, це, так? і, а, і а, трутень падає мертвий. А вона летить вулико. З Знесила. Ну, раз вирвати його живота, ну, звісно, він умре. Він умре. А вона прилітає, сідає на люток, а бджоли в це время дивляться, якщо вона спарована. І вона оце то оторвано, то просто несе з собою. Якщо вони її обнюхали, і він є, вони її пропускають у вулик. Улик. Все, вона спарована. А якщо ні, вони її впихають опять лети. Лети, лети і те, що треба нам. Ми теж розумні. Ви думаєте, що... Бо якщо вона не спарована, вони знають, що йдуть вони на. вони це є своїм умовом, навірно, так я думаю, що вони йдуть на убий, пропадуть. Бачите, яка сім'я, хороша сім'я. Але я бачу, що в окремих е стільничках лежить ну, явно пилок. так? А це пилок, так. Да. А для чого він? Пилок вони годують і кормлять своїх маленьких личинок, Угу. От і медом. Вони там страмбовують головками, так туда, що він там і заливає медом на зиму. Да? Законсервували його. Якщо в лютому місяці вже матка починає класти яйця сіяти, вони значить, відкривають це все діло і починають кормити личинок своїх. Ось таким пилком, перга, як ми називаємо. І медом. А матку кормлять бджоли тільки виключно молочком. Непогано. От дивіться, якщо взяти ось таке такого яйця, яке отклала матка, і вдруг пропала матка, ну її не стало. Вони розгрізають ячейку цю, роблять купон такий здоровий, і ту личинку комлять і з включить молочком, яке виділяється молоді бджоли, виділяють. Корнить тепер, поки вона значить, в цьому куконі, поки матка не виросте. Вона все росте 16 день, 15, 14 може, я кормлює. І звідти вийде матка. Бджола ж виходить через 21 день, потім через 24 дні. Через 16 днів є матка. Ну, ще її плюс-мінус сюди на, на блюд, 5 днів, на 3-4 дні на обльот і 5-6 днів на парування. Получається місяць. Місяць сім'я сидить без закладки яєць. Вони не відпочивають цей час, чи mm -hmm. якось. Вони так само працюють, вони так само працюють, їжуть у поле. Все. А за, е, заметно в тому, що якщо матки немає, то дуже примічательно, що вони не так працюють. Ти так наглянув ну, на літак, як вони йдуть у поле, і щось случилося. Не так весело, так? Да, щось вони ведуть сьогодні так, щось не то. Так заглянув, що всередину немає розплоду, нема матки. Не весело її. Може ну, через те, що немає головнокомандуючого, знаєте, знати де вони а, собі ліниві. Такі? А вона так і є головною командуюча. Вона якщо її немає, Вони все вони хіраються. Вони не можуть жити без неї. Вони почули, ви візьміть, заберіть матку звідси, і через минут 40-50, ну до часу, як вони завжди по вулику бігати і туди, і сюди, і кругом, і вилітають, і шукають, і не не А її нема. Запустив, що успокоїлися бджолина матка, вигодувана на спеціальній молочній суміші, що зветься маточним молочком, значно більша за розмірами за своїх одноплемінників. До роя, якому за спостереженнями пасічника не вистачає дієвого керівництва, підсаджують молоду матку з іншої сім'ї. Полонянку поміщають до вулика зачиненою у клітку, отвір якої замазаний воском. Якщо бджоли приймають нову матку, то самі годують її, випускають з клітки та припрошують до верховодства над собою на найближчі 5 років. лучша матка це першого, другого, третього року. Вона дуже плодовита і пчоли тоді здорові. рождаються пчоли всі вулику, ніяких болезні не буде, нічого. Тобто матка повинна бути в міру молодою, так Так, да, в міру молодою, і, і якщо її вже більше трьох там то років, вже вона отримать пропуски. Вже вона не так всі яйця кладе, як їй треба. Тоді пасічник сам кладе кінець її царюванню і проводить свою молодіжну кадрову політику. Тим часом над нашим оператором нависла загроза. Це вони біля нашого Сережа зараз танцюють. Це вони його хочуть, мабуть, шусе. А він став на проти Чи Чуть цього зійди. Ага. Ми не дає їм зайти в вулик. Ми перетнули кордон країни в що у Тернівці Новоград Волинського району. Президент Василь Федорович Тимощук на собі випробував цілющі властивості всіх бджолиних продуктів від живих бджіл до мертвих. А нещодавно здійснив задуманий колись проект почивальню на вуликах. Тут односельчани полюбляють і відпочити після важкої праці, і оздоровитися. Ще цього винаходу ніде не було, але ну, в мене таке вже в голові роїлося. Щось це сотворити що таке. Як ви кажете, роїлося? Роїлося, давно. Дуже хотів зробити, щоб почути поспати і почути, як вони гудуть. Зимою навіть ставив мікрофон вулик, проводив провода до хати і слухав, як вони гудуть. Так мені хотілося. Аж потім вже якось так прийшло, що я вже почув по телевізору, побачив, що хто-то щось таке задумав. Я почав думати, як його сконструювати. Це ж треба було внідрити його, щоб ніде пчела не пролізла, щоб чим побільше сімей туди загнати, і щоб воно було літом поратися з ними. Це ж треба було все продумати, до міста. А який Це ж секрет цієї конструкції. Як же ж бджоли все ж таки не виходять на зону? Вони не виходять, тому що там стоїть сітка. Сітка у 2,5 мм. міліметри. Три мілі пчела пролазить, а два не пролазить. Секретів Василь Федорович не тримає. Вважає, що його великої заслуги тут немає. Все роблять божі комахи. Ну, і В велика сила, і от за рахунок цього він не лікує. Пасічник не відкидає того, що не лише сили природи, а й віра має значення. Тому має у будиночку освячену ікону Божої Матері. На неї, глядя помолитися і лягати спокійно, можна лікувати усі болезні. усі, які є. Я вам кажу правду, я по собі знаю. Тернівський пасічник радо ділиться своїм досвідом. Хто може зробити вдома? Я покажу в деталях, як це робиться. Василь Федорович мріє про ті часи, коли всі родини в Україні матимуть пасіки, а також такі будиночки на вуликах, як у нього в Джоляндії. Всім добра, щастя, злагоди в сім'ї і будьте здорові!